Всім доброго ранку. Проснулись, попили кавусі. Погодка така вроді сонячна, але опять-таки вітер і не жарко, холодно. На градуснику всього сім з половиною градусів тепла, але це ще ж від вікна, від форточки тепло йде, тому менше, ніж сім з половиною на дворі. Сьогодні у нас неділя. Зараз на дев'яту ранку приїде Саня, товариш мій. І оця ось дівчинка сьогодні піде під забій. Гутієра. Гутієра. Сьогодні піде під забій. Раз вона у нас така не хоче становитися мамкою, значить, значить все. Буде становитися ковбасою. Да? Да, Гутієрочка. Шкода, звісно, що нічого не вийшло. Ну, не вийшло з нею, вийде з іншою. Ну, а я зараз буду готуватися. Переверну каструлю, туди поставлю газовий балон. Саня приїде, води гарячої нальєм. Перестань, Кльопа. Щоб газ хорошо йшов. Ну і ви все це побачите. Дивіться далі. Ну от і все. Гутієри нема. Гутієра вже під обробкою. Саня обробляє. Краєшком вам так покажу. Бо YouTube бане такі діла.
От і все. Наша гутієрочка уже розділана. Да, Лена?
Да.
Приветик.
Привет.
Наша гутієрочка уже по запчастям розібрана, лежить, остиває. Ось так чудово, гарненько. Спасибо Сані. Саня быстренько нам її зарізав, заділав, за соломкою зас-, закоптили. Поміг розробити, все бум-бум-бум, все быстро.
Порядок.
Ну, професіонал свого діла. Скільки в нас його вес вийшов її?
Е, с- ну, теплою сто шістдесят чотири кілограми.
сто шістдесят чотири кілограма без голови лівера в теплому состоянии.
Да, да.
Ну, це десь сто шістдесят їй буде, коли воно все це остине. Ось так, сто шістдесят кілограм м'ясом. Її живою вагою, виходить, було десь двісті,
тридцять.
двісті тридцять, да?
Да.
Десь отак. Нашій гутієрі год і три неділі. Жалко, що не вийшла вона на свиноматку. Не захотіла вона бути мамкою. Ну, вона б і не змогла би бути мамкою, тому що коли Саня її розділував, він сказав, що там у неї проблеми з яєчниками, щось там не то.
Щось там було не те.
В общем, ми в цьому нічого не розуміємо. Різники, вони все це розуміють. Сані опиту год тринадцять, він казав, да, то він уже, звісно, зуби на цьому з'їв.
Багато. <laughs> Да, да. <coughs> Знає добре.
Вона гуділа, вона просила, ставати вона не ставала, да й мамкою би вона би не стала. Із-за того, що проблеми були з яєчниками. Ось так. Зараз покажемо голову, да, все остальне. Так що, ось, о, гутієрочка лежить. Гутічка.
Да, утечка.
Все, гутічка. От співала ти своє. <laughs> Да. От гуділа, от співала. Ну нічого. Не вона, так буде друга.
Так, конечно.
Раді Бога.
Конечно.
Зараз ми її закоптим.
Да.
Піде на ковбасу, на копчене м'ясо, на всякі копчені, да, на всякі, да, копчені смаколики.
Замаринуємо. Зараз трошки остине м'ясо, будемо маринувати.
Вона продасться. І в пам'ять о нашій несостоявшійся первій свиноматці в нашому, так сказати, діяльності, в нашому господарстві, ми вирішили, що за виручені кошти ми купимо листи на кришу, на сарай. І постоянно, коли будемо користуватися сарайчиком, да, кормоцехом, е- Да, коптільним цехом ми будемо пам'ятати, що криша із гутієри.
Прям така пам'ять Да.
Да. Ну ось вроді і все. А там кинув був солому, ту, що ми е, обшмалювали на оту кучу ж воно, бач?
Ага.
А воно пуньк, загорілося і димить, димить собі, димить.
Димить.
Ну, так тихенько димить, диму немає, ну так легенький, нікому не мішає. Хай тліє потихеньку.
Хай воно, воно роздує його, да.
Да, хай роздува, хай тліє. Ну ось, опять-таки коротке наше відео, да?
Да.
Да. Зараз ми підемо в хату, там треба позаніматись в хаті трішки. Лена щось там хоче по-своєму, я по-своєму, воно остине і все під копчення і під ковбасу. Ну, а вам дякуємо за увагу. Да? Дивіться. Ось. Всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока.